Скажемо слава Ісусу Христу. Як ми співаємо таку пісню. Ось зібрались знову ми, Тебе, Боже, прославлять. Пройшов тиждень, і, і ми знову на цьому місці. Хоча перші християни, як ми не раз згадуємо, то вони кожен день збиралися, пробували в слові, в молитвах, в спілкуванні. І їм це не надоїдало, вони знаходили час на це. І я так бачу і розумію, що одна з причин, чому була сильна ця церква, це саме, що вони перебували кожен день в науці, в молитвах. Одна з таких дуже важливих сторін, де вони були разом, де вони служили один одному тим даром, як мудрі домобудівничі. І, і Бог додавав до церкви, і церква росла. Церква була міцна, церква перебувала в потісі, написано від утіхи, від Духа Святого утішалися віруючі. І слава Ісусу Христу! І ми також є церква вже двадцять першого століття. Бог не змінився, Бог написано вчора і сьогодні той самий. Він також хоче сьогодні на цьому місці нас утішати, хоче промовляти до наших сердець, тому що Бог, Він є живий, Він є незмінний Бог, знаєте, хоча зараз різні відголоски йдуть, і навіть говорять, є такі думки, що Біблія, вона це застаріла книга, що її треба поміняти, треба якось осучаснити. Ну, це ми розуміємо, звідки це йде. Але Боже Слово, Бог, Він написано незмінний, Він на всі віки. Той самий, Його Слово незмінне. Воно приміняється до любих поколінь, до любого часу. І воно є живе і діяльне. І за ним стоїть сам Бог. І знаєте, сатана, він, його одна з таких важливих тактик – це підірвати авторитет Божого Слова, розмити якось ті границі, щось нове вносити. Але ми, як діти Божі, ми розуміємо, що Слово Боже, як казав Ісус Христос, воно є істина. Воно є істина. І є таке місце прекрасно написано, каже, ось вони Слово Господнє, покинули, чи залишили, чи відкинули, каже, що за мудрість ще мають вони? Що за мудрість ще може мати людина? Який дороговказ ще в цьому житті може бути? Як людина може рухатися? Знаєте, все довкола валиться, всі, всі різні фундаменти, які є, всі філософії, все, що є, тільки людина придумала, воно не має твердої основи. Воно все валиться, воно все крушиться. Був колись комунізм, казали, от побудуємо світле майбутнє без Бога. Ну і розвалився комунізм, тому що без Бога нічого не побудуєш. Свій час будували башню Вавилонську, хотіли зробити собі ім'я. Також Бог помішав їхні язики, мови їхні, і на тим все закінчилось, вони не могли нічого збудувати. І блаженна та людина, яка слухає Слово Боже, написано, береже його в щирому доброму серці. Блаженна та людина, яка будує на тому твердому фундаменті Божого Слова, яка каже, слухає Слово Боже і виконує. Ця людина щаслива, вона ніколи не захитається. Вона буде стояти твердо і ще других буде, знаєте, допомагати іншим, підбадьорувати і направляти. Тому що Боже Слово, Божий фундамент, він є самий міцніший, самий надійніший, тому що це є Слово самого Бога, який все створив, яким все стоїть, написано, все тримає Словом сили своєї. Ми ним живемо і рухаємося. Написано, навіть серце царя в його руці, як морські потоки, куди хоче, туди направляє. Так? Слава Богу. Серце царя. Сьогодні люди переживають, що як буде. Кладуть надії на захід, на схід, на, на потужні держави, на зброю. Але все в Божій руці, друзі. Бог все контролює, Він є Господь, Він незмінний Бог, який поставляє царів, знімає їх, і все покоряється Йому. Слава Богу! Такого Бога ми пізнали, і такого Бога Бог бажає, щоб ми більше Його пізнавали. Для цього є ці служіння, тому що дуже важливо, великий акцент стоїть це на пізнання Бога, Писання говорить, пізнати правду, пізнати Бога, тому що сатана, він є батько всякої неправди. І одна з його цілей таких також є, то це, щоб віруючих людей не допустити до повної правди, десь тримати в їх якихось потемках, чи, чи не до кінця в розумінні правильному, чи якомусь різному обольщенню, десь обольстити.
Тому нам треба триматися Бога, триматися Божого Духа, який є Дух правди, який відкриває Слово Боже. Нехай нас Бог благословить. Я хотів би так ще призвати до молитви, зачитати таке відоме місце, це з Євангелія від Луки, ми будемо молитися. І Він, тобто Ісус Христос, розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом згадав, сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюсь, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бареться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру. Слава Богу, таке відоме місце, де Ісус Христос говорить, каже, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Знаєте, є різні обставини в житті кожного з нас, віруючих людей церкви, але дуже важливою зброєю, сильною зброєю це є, це є молитва. Молитва буває різна. Знаєте, є молитва неголосна, є тиха, як в свій час ми знаємо, Анна, вона тільки губами рухала, шевелила тільки губами, і навіть священник Ілій подумав, що вона п'яна, але вона була, як потім вона сказала, скорбна духом. Вона виливала серце перед Богом. Бог знав її скорботу, Бог знав її бажання, і вона молилася тільки губами. Але там було задіяне серце. В свій час Неємія також, пам'ятаєте, коли став перед царем, коли він почув за Єрусалим, почув за ці розрушені стіни, почув за Божий народ, який він в біді пробуває. Його серце сокрушилося, знаєте, Бог сокрушив його серце, він плакав, він молився перед Богом за цей народ, плакав. І Бог його, ми знаємо, використав одного з таких провідників, щоб відбудовувати ті стіни Єрусалиму.
І коли він став перед царем, він був чашником, коли він став перед царя, то цар побачив, що в нього сумне лице, і сказав, каже, що в тебе сумне лице? І написано, і я помолився Богу Небесному. Тобто він помолився. Це не було коли. Не було коли преклоняти коліна, не було коли для довгої молитви. Але він возвав серцем до Бога. І Бог дав йому мудрість, знаєте, дав розположення серця царя. І цар, ми знаємо, що його відсилає. І він їде туди, в Єрусалим, бере певні там кошти, певні люди з ним там, це, що потрібно було в дорогу. Хоча він навіть сказав, що вони не брали ні війська, ні охорони, вони там об'явили також піст, також це пам'ятаєте, у ріки Агав, там був піст, молитва, каже, щоб нам смиритися перед Богом. Теж була така молитва, піст з постом, щоб, каже, Бог нас, ну, допровадив до цього місця, беріг, так я вже своїми словами перефразую. І Бог також почув їх молитви, Бог благословив їх в дорозі. Слава Ісусу! Знаєте, була інша молитва Ільї, де стояло тих чотириста ваалових пророків, і сам Ілля, Божий пророк, народ Божий відхилився від Бога, народ Божий поклонявся Ваалу, і Бог посилає Ілью, щоб привернути серце Божого народу. І ми знаємо, що стають ті чотириста пророків, і каже Ілля до них, каже, давайте ви моліться спочатку, вас більше до свого Бога. Каже, а потім помолюся я, і каже, який, який Бог зійде вогнем на цю жертву, то каже, той є справді Бог. І ми знаємо, що ті Ваалові пророки, вони молилися, вони там кололи себе, скакали. Він каже, ну кричіть голосніше. Може, каже, Бог ваш не чує, де, може він заснув, каже. Вони кричали ще більше, але нічого не відбувалося. А пророк став, знаєте, поправив цей жертвенник Божий розрушений, тих дванадцять камінь, наложив цих дров, обкопав, налили води там і сказав: Господи, я все зробив по слову Твоєму, каже, нехай цей народ пізнає, що Ти є Господь. Я так вже своїми словами, не, не по пам'яті скажу. І ми знаємо, що вогонь зійшов з неба на цю жертву, вилизав, написано, воду, все там, повністю все спалив, і люди побачили явно засвідчення, знаєте, Божої сили, Божої слави. І люди таким чином привернулися до Бога, почали кричати: Господь є Бог, Господь є Бог. Така була молитва. Була молитва Даниїла.
Ми знаємо, коли він по тих книгах вичислив, що в книгах Єремії, що закінчилося час цього полону ізраїльського народу, що приходить цей час їхнього визволення, і він став в нелегку молитву, друзі. Це була нелегка молитва, це була молитва ходатайства з, з постом. І там було велике протистояння, пам'ятаєте? Там було велике протистояння духовних сил в духовному світі. І навіть коли був посланий ангел до нього, він сказав, що каже до Даниїла, він його зміцнив, каже, ти є муж желаний, ти ще коли в тебе прийшло це рішення, каже, то, то вже була, е, йшла відповідь, якби розположення Боже, але, каже, було протистояння, він там назвав, який там ангел, е, по-моєму, персидського чи якого війська, там, я вже точно не пам'ятаю. Ну, тобто це духовна сфера, було велике протистояння. Але ця молитва, вона досягла неба, друзі, молитва Даниїла. І Бог, ми знаємо, зробив велике чудо, Він визволив цей народ через язичського царя, Він вивів його з полону, він, від, він відбудував храм. Використав царя язичського Кіра. Оце Бог, друзі. Ми також є Божий народ, ми також зараз будемо приходити до молитви. Знаєте, є в Новому Завіті також написано, що дуже ревна молитва праведного, та? Могутня ревна молитва праведного, чи по-російськи усилена молитва праведного. Знаєте, деколи дивишся, буває, що ти зразу можеш з'єднуватися з Богом. Залежить від різних обставин, залежить, я бачу, найперше від нашого ходження з Господом, коли ми перебуваємо в Слові, коли ми постійно на зв'язку, коли ми славимо Господа, ми дякуємо Йому, коли ми в Слові, тобто ми, як би сказати, на хвилі Божій, то порой буває легко. Покликав до Бога, Він є тут, так, Він рядом, тому що Він цілий день з тобою рядом. Буває, де ми десь осуєтилися, десь якісь клопоти бувають, якісь випробування, різні труднощі приходять. І ми десь відхиляємося нашим розумом, нашими думками, ми десь далеко, десь наше серце вже чимось іншим наповнено. Тоді треба порой пробиватися, порой треба, знаєте, прикладати певні зусилля. Бувають різні молитви. Але Господь, Він завжди на нашій стороні. Слава Ісусу! Він завжди за нас. Так написано, якщо Бог за нас, каже, то хто проти нас? Він є за нас, друзі.
Він за нас, коли ми йдемо до Нього. Блудний син, який, здається, все розточив, і по-людськи там навіть голови він не міг підняти, тому що він розумів, що він зробив. Він розумів, як він, можна сказати, оскорбив серце батька, що він пішов, він розточив все, всю цю частину маєтку, яку дав, голий, нагий, босий. І думає, піду, ну куди мені йти? Піду до свого батька. Скажу йому, що я недостойний називатися сином твоїм. Каже, прийми мене хоч в число наймитів своїх, рабів. Але що Батько Небесний, друзі? Батько Небесний, написано, ще далеко узрів. Це серце Бога. Христос, земний батько, можливо, би не кожен так, можливо, а може би так, знаєте, вичитав там добре. Но небесний батько – це образ небесного батька, який відкриває нам Ісус Христос. Написано, що вглядів його здалека. І написано, побіг йому назустріч. Він не слухав ніяких доводів, що він там хотів оправдатись. Він його почав обнімати, цілувати. Каже, принесіть найкращу одежу, заколіть теля відгодоване. Каже, бо син мій був пропав і знайшовся, був мертвий і ожив. Слава Богу! Такий наш Бог, друзі. Такого Бога ми віруємо. Люблячого батька, так, він і строго взискуючий, він і суддя праведний. Він і той, який наказує, но з любов'ю наказує. З любов'ю. Знаєте, батьки порой можуть не, не з розумом наказувати. Я пам'ятаю, у мене в селі там такий був, то він так дітей своїх бив, так хотів, щоб вони такі були дисципліновані. Вони боялися його. Навіть розказували, що він одного сина на колодку, каже, голову поставив, каже, тобі зараз голову відрубаю. Так хотів, щоб його дуже слухали, всі все працювали, були послушні. А наш Батько Небесний, Він знає як. Він знає, де треба погладити, знає, де вдарити, яким чином. Знаєте, деколи дивлюся, тако буває по собі. Буває, приїжджають посудини, думаю, Господи, ну що ти скажеш мені, бачиш моє життя, маєш моє серце. Напевне, зараз мене при всіх, як облічиш, всі почують, побачать, скажуть, от Василь, от він зверху <laughs> такий, а всередині такий. А знаєте, а Бог зовсім не з тої сторони. Наскільки думаєш, Боже, який ти премудрий, який ти, ти знаєш, як це зробити. І знаєте, твоє серце, наоборот, тоді розполагається. Ти хочеш такому Богу служити. Ти хочеш мінятися, знаєте. Він не кнутом, не законом б'є, він благодаттю, він любов'ю, він знає, як підійти до серця, щоб це серце відкрилося.
Це Бог. Він нас створив, друзі. Він знає всі наші поломки, всі наші тайники до кожного серця, як, як щоб це серце відкрилося. Це саме головне, щоб відкрилося серце. Знаєте, молитва – це не просто, як Володя казав тоді вже в п'ятницю, це не просто який монолог, що ми відмолилися, відмолилися. Молитва – це коли, щоб наше серце було задіяно, знаєте. Така, така атмосфера десь. І це тільки Божий Дух може створити. Це ні я не створю, це ніхто не створить. Це Боже Слово, це Божий Дух. Коли Він працює, тоді відкриваються серця. Не треба, не треба казати, йдіть кайтеся, йдіть і сповідуйтеся. Не треба цього казати. Він сам, людина сама знає, це вже серце готове, знаєте. Нехай нас Бог благословить, друзі, на цьому місці, благословить це служіння. Ми будемо зараз кликати до Бога, будемо просити в Нього благословіння, хто буде говорити слово, щоб Бог помазав Духом Своїм, щоб дав благодать, дав це слово, яке потрібне саме на це служіння, яке Він хоче сьогодні сказати. Тому що, коли Бог промовляє, то це є прекрасно, знаєте, серце плавиться, серце все розуміє, що йому потрібно робити, куди йти. Давайте ми преклонимо наші коліна перед нашим.